Вітаємо з вами інформатори. Ми зараз знаходимося у місті Дніпро, а саме на вулиці Харківській, між двома торгівельними центрами поблизу Мост-Сіті. І, як ви можете побачити, тут завершується будівництво скляного надземного переходу. Ось так він виглядає. Ми вам розповідали про це дуже багато разів, що розпочалось будівництво надземного переходу, була перекрита Харківська вулиця декілька разів, і людям доводилось обходити це місце. Тоді зробили залізний каркас, а зараз ось ви можете побачити, що скляний перехід майже завершено. Ось так він виглядає. Для тих, хто щойно приєднався, я нагадую, що ми з вами знаходимося у місті Дніпро, а саме на вулиці Харківській, між двома торгівельними центрами. Один із них Мост-Сіті, а другий будується. Ось так він виглядає. І тут повинен з'явитись скляний надземний перехід. І роботи почали ще на початку року. Тут перекривали вулицю декілька разів, аби змонтувати залізний каркас. І зараз, як ви можете побачити, завершені практично роботи з вставлення скла. Ось так це виглядає. А всі новини Дніпра та області ви можете ознайомитись на сайті Інформатор Дніпро. Також слухайте радіо Інформатор FM 107,3 і підписуйтесь на наші соцмережі, аби бути в курсі всіх актуальних подій. Бажаємо вам гарного дня!